Виходжу рано, а в мене все ходить по подвір'ї. Гуси, півні. І там. Не розумію, яким чином. Чи це вітер був, чи це я погано закрила. Відкритий. Мабуть, я погано закрила. Ну, тепер нехай будуть відкриті двері. Ой, я ж так не люблю, як воно виходить. Тому що тут у мене сходять квіти. І вони все поскльовують. Жах. Ану, Гиша, Гиша, Гиша. Щ, Гиша. Ану, гайда, заходьте. Гайда, Гиша. Що це таке? Повиходили мені. Де це ви таке бачили робити? Гиша! Гайда! Гайда, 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 гайда. Гайда. Гайда, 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 гайда. Ах, ви безсоромні такі. Гайда. Все, слава Богу, загнала. Це... А я чула вночі. Гупає й гупає. Думаю, боже, що ж це гупає? Подумала, що це калітка, ой, відкрилася на дорогу. Думаю, ну та вже й не буду йти вставати. Сама, знаєте, якось так. Трохи страшнувато. Думаю, рано встану, піду. Тоді чую, кури співають, півні. Думаю, це що таке під вікном? А воно оце таке повиходило. Доброго ранку всім. Бачите, що може бути, і таке в селі трапляється. Вже не встигла зайти, на відро напали. А ну, дайте я нехай висиплю. Тут ще й не з'їли, сухе сипали. І тут не з'їли сухе повністю. Добре, що не повиходили на город, бо на городі я б їх би не зібрала. Як пішли б по пшеницях, якби ж то тільки на мою, а ще й на сусідську.
Іди, іди, не бійся, іди. До свинки заскочив півень. І живуть мирно вже, наверно, дня чотири. А йому, видно, тут добре. Коло неї тут не так-то холодно. Свинка їсть. У мене були такі свині, що де б той півень вже був, геть би й лапки не залишили б й піра. Так курей їли, що хай би курка лиш голову показала. Моє село. Річка Південний Буг. Краса така. Тут у нас така скала. Тут у нас називається район Скала. Тут у нас є такі залежі жовтого такого каміння. Раніше колись давно видобували, а зараз це все вже закинуто. Там. Це в нас пляж. Отут, де я знімала, це пляж. Там столики далеко. На дворі так холодно. Думаю, є трішки горіхів. Зайшла в хату. Поб'ю я трішки горіхів, переберу. У нас приймали горіхи до Нового року, десь до 10 грудня. А потім перестали приймати, ціна впала. А до 10 грудня була, ну, дуже гарна ціна. Навіть 250 гривень давали за кілограм білої бабочки. Ну, це сама була дорожча ціна. Та й це дивлюся, підійшла до нас в селі на базарі. Та й кажуть, що 175 така бабочка, не зовсім біла. Ну що ж, на дворі холодно, морозно. Рішила себе зайняти. Наб'ю горішків, переберу. Та й здам, все якась копійка буде до хліба, до масла.
Пишіть, в кого які ціни. В кого беруть горішки, ще в кого не беруть. Хто ще таким <laughs> займається. Ні, ну а чого воно має добро пропадати? Є, треба перебити і здати таким молоточком для відбивних. Але я б'ю не сюдою і не сюдою, а б'ю отак. І все виходить. Є молоток, лише якийсь великий такий. Мені незручно. А це ці горішки я перебила і здала була, а оці горішки я назбирала вже в грудні. Під горіхом. Великий горіх. І погано обсипалися. Сніг зійшов, пішла, там встелено, і назбирала ще дві відрі. Та й можна перебити і здати. Він не зовсім такий білющий, але нормальний. Завтра, може, в Гайворон поїду на базар. Можливо, там здам. Та й так. Ну що ж, хорошого всім настрою, здоров'я, миру. Залишайтеся здоровенькими.